Хотів би доповісти про ситуацію відповідно до компенсації по розміщенню внутрішньо переміщених осіб, по компенсації житла. Так, управління міського господарства з квітня місяця було складено акти і надано до військово-цивільної адміністрації на 1290 осіб. Це власники, які звернулись до Мукачівської міської ради про компенсацію за розміщення таких людей. Отже, за цей період було нараховано компенсацію і виділено з державного фонду на суму 449 523 гривні, а також з міжнародних благодійних фондів та організацій на суму більше ніж 1 420 000 гривень. Отже, за рахунок такої підтримки наші громадяни змогли отримати допомогу у компенсації за розміщення таких людей.